Так, ну що, будемо робити розпаковочку. Знову я отримала з Китаю рослинки. Так, це алоказія. Дуже класний сорт. Назва цієї алоказії соріанська. Ось така велика рослинка мені дійшла. Дуже гарненька. Далі в нас антуріум, здається. Я ще раз нагадую, що якщо мені рослинка подобається, я її купую. А вже назву я дізнаюсь правильно потім. Так, дивимося. Можливо, це не антуріум, можливо, я помиляюсь. Але я все ж таки думаю, що це антуріум. Точно замовляла я ось таку рослину, але не думала, що вона буде така велика. Реально дуже великий лист. Ось. Ось такий здоровий листок у неї. І ще один. Здається, це той сорт, що звисає такими вниз великими листями. Листячка тут достатньо. Ось один листочок тільки засох, один пожовтів, цей також пожовтів. Далі в нас іде філ. Назву не знаю, але на фотографії продавця там був дуже такий здоровий, гарний лист. Ось він. Трошки зам'явся, але думаю, нічого. Ось, боже, який він гарний, гарний. Ось так я його вирівняла трішки. І виглядає він, як на мене, то дуже чудово. Ось. Так, цей трошки жовтенький. От я не знаю, це молодий листочок, тому він жовтий і не набрав кольору, чи це щось, типу, йому не вистачало. Ну і це моя любов. Антуріум. Я тільки не знаю, це кристаліном, здається. Я не дуже сильно в назвах, тому так, ось. Так, ну не дуже він хоче розрівнюватись, я його не буду чіпати, не буду його насильно зараз ламати листя. Я думаю, що він їх якось, можливо, сам розрівняє. Побачу. А це, дивіться, це цвіт в нього, який вже підсох.